Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз до вашої уваги події минулого тижня. У п'ятницю голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий провів координаційну раду. Питання, що розглядались на зібранні, стосувалися всеукраїнського суботника та підготовки до відзначення чергової річниці Великої перемоги. Перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк окреслив коло робіт та завдань, які необхідно виконати під час суботника, та озвучив, на якій саме території буде наводити лад та чи інша установа чи організація. Начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць познайомила присутніх з планом проведення святкування Дня перемоги у місті. Щодо підготовки та святкування 9 травня у районі, відділом культури та туризму було запропоновано в усіх населених пунктах провести ряд заходів, покликаних гідно вшанувати ветеранів, інвалідів війни, солдатських вдів та націлених на патріотичне виховання молоді та збереження героїчних традицій старших поколінь. Дані заходи включають тематичні години пам'яті, бесіди, книжкові виставки, зустрічі з ветеранами війни та мітинги-реквієми, приурочені 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий у своєму виступі наголосив, що у кожному населеному пункті району необхідно у максимально стислі терміни навести лад біля пам'ятників загиблим воїнам та прилеглій до них території, подбати про партизанські могили та інші захоронення воїнів Великої Вітчизняної. Юрій Володимирович закликав керівників установ та організацій, органів місцевого самоврядування району відповідально поставитись до виконання поставлених завдань. Необхідно, аби Дунаєвеччина достойно зустріла та відзначила свято Великої Перемоги, аби повною мірою ми змогли віддати данину тим, хто пожертвував своїм життям задля миру на землі та вшанувати ветеранів Великої Вітчизняної, зазначив очільник району. У суботу у рамках акції «За чисте довкілля» відбувся всеукраїнський суботник, у якому активну участь взяли і жителі Дунаєвеччини.
У місті громада взялася наводити лад уже о 9 годині ранку. Активно включилися в роботу працівники районної державної адміністрації, районної і міської рад, промислових підприємств, закладів освіти, медицини, культури, інших установ та організацій. Жителями району організовано проводились впорядкування прилеглих та закріплених за підприємствами, установами та організаціями територій, завершувалось прибирання парків, придорожніх та прибережних смуг, прибудинкових територій, ліквідовувались стихійні сміттєзвалища. Наводився лад на дитячих, спортивних та господарських майданчиках, упорядковувались вулиці, дороги, тротуари, зупинки міського транспорту. Навідався на рідну Дунаєвеччину і перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, який разом з головою районної державної адміністрації Юрієм Кучерявим та головою районної ради Тетяною Панасевич висадили дерева на території Центральної районної лікарні. Так як суботник відбувся незадовго до Дня перемоги, за дорученням голови РДА Юрія Кучерявого особлива увага в усіх населених пунктах району приділялась облаштуванню братських могил, пам'ятників, місць почесних поховань та прилеглої до них території. Оскільки усіх об'єднує одна спільна справа, Дунаєвеччина має зустріти свято перемоги чистою і охайною. 3 травня для усіх випускників 2012 року пролунав останній дзвоник. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, у зв'язку з проведенням в Україні фінальної частини чемпіонату Європи 2012 року з футболу, заняття в навчальних закладах для 11-класників завершились на 12 днів раніше. Останній дзвоник. Ця чудова традиція ось уже багато років об'єднує батьків, школярів та учителів у єдину родину. Воно водночас радісне та сумне, хвилююче і незабутнє. Це день підведення підсумків і планування майбутнього. Особливо хвилюючим та незабутнім воно є для випускників, у яких попереду випускні екзамени та загальне незалежне оцінювання. А далі широка дорога у доросле життя. З року в рік разом з ранковим сонцем теперішні випускники переступали поріг рідної школи. І ось наближається той час, коли востаннє пролунає для них срібна мелодія шкільного дзвоника і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього. Зі святом учнів та випускників привітали керівники району, вчителі, батьки та однокашники, бажаючи їм здійснення усіх мрій та задумів. Море вітань і квітів – саме таким запам'ятається цей день усім школярам, але найбільше, звичайно, випускникам, які назавжди збережуть у серці тепло та затишок рідної школи, яка стала їхньою другою домівкою на цілих 11 років.
Традиційно наприкінці квітня у Дем'янковецькому лісі відбувається змагання з туризму. Ось і цей рік не став винятком. Дивіться про це у нашому останньому сюжеті. Ось у ці чудові місця поспішають юні туристи з усіх шкіл Дунаєвеччини. На цьогорічні змагання, котрі традиційно організовує станція юних туристів, яку очолює Юрій Крупник, свої команди представили усі без винятку школи району. Усі учасники мали змогу проявити свої туристичні навички у двох номінаціях – «Смуга перешкод» та «Крос-похід». Переможців визначали у двох категоріях – серед шкіл перших-других та перших-третіх ступенів. У номінації «Смуга перешкод» серед шкіл перших-третіх ступенів перше місце зайняла команда Дунаєвецької школи-гімназії. Серед навчальних закладів першого-другого ступеня пальму першості здобули міцівчани. У крос-поході серед шкіл перших-третіх ступенів перемогли учні з Малої Кужелівки, а серед навчальних закладів першого-другого ступеню у цій номінації перше місце виборола команда з Гірчичної. Юні туристи не лише долали різноманітні перешкоди, а й брали участь у різноманітних конкурсах. Так, найкращими у підготовці репортажу на туристичну тематику стали учні міської загальноосвітньої школи номер 3. Міська гімназія відзначились найкращими та найвдалішими фото про подію. А найкраще свій туристичний побут організувала мушкотинецька команда. Але за великим рахунком у цих змаганнях немає переможців чи переможених, адже головна їхня мета – навчити юне покоління любити природу, жити у злагоді з нею, цінувати її красу, ну і, звичайно, уміти долати труднощі. А чим вам подобається тут?
Ну, ми лазимо.
Тому що вчитель хороший тут, так що нам подобається.
Буває деколи ну це ми доводимо, ну.
Саме лучше йому треба грамоту давати.
Але так.
Що він саме лучший вчитель, і ми виграємо раді нього.
Ну так добре, добре тренує нас.
Да, і ми займаємо перше місце.
А цього року ви як виступили? Чи ви ще не виступали?
Ми ще не знаємо, бо ще команди змагаються, то ми тоді.
Ми поки не знаємо, але думаємо, що нормально.
А чим вам взагалі подобається туризм?
Мені подобається більшість лазить. Тут висота велика лізеш, так карабіни тримаєш, ти не боїшся впасти, так без страховки, то вам нема.
Є система, то й так щось не лазить.
Система. Це де той туризм буде?
Природа, в природу їздиш.
Вдома буде сидіти, уроки вчити, так хоч пішов собі віддихнув, в палатках.
Намети, вогнище, спільно приготований на вогні обід. Чи може бути щось краще та романтичніше? Напевне, ні. Переконана, це вам скаже кожен учасник змагань. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!